Субособистість – це такий, мовити, наче як транс, в якому знаходиться людина, коли вона в полоні якоїсь ідеї. Або коли вона, ну, тобто, знаєте, вона виконує якусь роль. Ну, які це ролі можуть бути? Да? Супермама, супермачо, слуга у тіні чоловіка, хороша дівчинка для всіх. Це люди, частинки нас, всередині нас. Коли людина усвідомлює, хто нею володіє, в яких ситуаціях вони проявляються, ці люди, тоді осознано людина має нагоду користуватися ресурсами цих субособистостей в благо. Тобто вона їх може вмикати, коли потрібно по ситуації, і вимикати, коли вже ситуація змінилася, і цей психотип, він вже недоречний. Тобто, да, так можна перемикати ролі. От коли, наприклад, людина не може вийти із якоїсь ролі, то це вже буде називатися созалежність від цієї субособистості. Як не потрапити у созалежність психотипу? Відслідковувати, що, наприклад, ви проявляєте тільки якусь одну свою роль, і перестати з нею боротися, або взагалі не боротися, да? Вияснити для початку, яку потребу ви намагаєтеся закрити цією частинкою. І намагатися роз'єднатися з цією частинкою. Розуміючи, да, що можуть бути різні мої субособистості, але ж я більша, тобто я вся, я більша, ніж усі мої субособистості, я головніша. В центрі завжди я, і я маю ведучу роль. Я вирішую, коли і наскільки вмикати в собі ту чи іншу роль. І я не залежу від їх домінування. Я